Україну з Європою вже тисячу років поєднують родинні зв'язки. Ще в одинадцятому столітті доньки київського князя Ярослава Мудрого фактично керували провідними європейськими державами, за що історики згодом дали йому прізвисько «тесть Європи». Українська кров тече в нащадках наймогутнішої європейської династії Капетингів та похідних від неї родах Валуа і Бурбонів. Представником династії Бурбонів є, наприклад, нинішній король Іспанії Філіп шостий. Як київські принцеси підкорювали Європу? Про це і поговоримо сьогодні. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Друзі, не забувайте підписуватися на канал «Реальна історія», ставте вподобайки, залишайте коментарі, допоможіть нам розказати реальну історію якомога більшій кількості людей. В середньовіччі, аби стати впливовим монархом, в першу чергу треба було укласти вдалий шлюб. Для князів Київської Русі престижно було знайти собі дружину у Візантії або серед варягів. Так, дружиною Ярослава Мудрого стала шведська принцеса Інгігерда, донька шведського короля Улофа третього. Вона народила київському князю шість синів і три доньки. В середині одинадцятого століття Ярослав Мудрий став одним із найвпливовіших політиків сучасності. Доказом цього стало те, що до його двору почали з'їжджатися наречені з усієї Європи. У тисяча тридцять першому році до Києва разом із загоном вірних вояків прибуває спадкоємець на трон у королівстві Норвегія Гаральд третій Суворий. Йому було шістнадцять років, і він був вигнанцем. Король Англії і Данії Канут Великий вбив його батька і захопив владу у його країні. Гаральд йде на службу до великого київського князя Ярослава, намагається здобути його прихильність і насамперед підтримку. Тому намагається посвататись до його доньки Єлизавети, з якою познайомився при дворі Ярослава. Однак київський князь був проти того, щоб його донька виходила заміж за вигнанця, хай навіть знатного роду. Ярослав вимагає від Гаральда, аби той спершу здобув собі лицарської слави та влади, а вже потім сватався до його доньки Єлизавети. Зараз, через тисячу років, нам важко знати точні мотиви Гаральда, чи то краса Єлизавети його так підкорила, чи прагнення до тісного союзу з Ярославом, але норвезький принц виявився дуже наполегливим. Він явно бажав цього шлюбу, тож виконав вимогу князя Ярослава.
Спершу він відправився на службу до Візантійської імперії, де очолив Варязьку гвардію, елітний загін імперської армії, який складався із скандинавських найманців. На чолі цього загону він здобув дуже багато визначних перемог у Північній Африці та на Близькому Сході, захищаючи південні рубежі Візантії. Здобуваючи лицарську славу на чужині, Гаральд, напевно, мріяв про шлюб із Єлизаветою, тому що присвячував їй вірші, які згодом переклав, до речі, Іван Франко. Ось як вони звучать. Там та кров лилася з тіл на свідоцтво своїх діл, а проте дівчина з руської країни, що в короні сяє, мене не приймає. Здобувши бойовий досвід на Русі та у Візантії, у тисяча сорок п'ятому році Гаральд повертається на батьківщину до Норвегії. Він відвоює владу у тодішнього короля Магнуса Доброго і повертає собі титул короля. Лише після цього Ярослав Мудрий дає свою згоду на шлюб Гаральда і Єлизавети. Молода наречена переїжджає до чоловіка та стає королевою Норвегії. А через три роки Гаральд заснував столицю Норвегії Осло, де й оселився зі своєю коханою. Вона народила йому двох доньок – Марію та Інгігерд. У тисяча шістдесят шостому році доля Єлизавети та й усієї Європи могла змінитися дуже круто. В англійському королівстві почалася боротьба за вакантний трон короля, в яку втрутився також і Гаральд. З п'ятнадцятитисячним військом він висадився на берегах Британії, аби силою завоювати владу у цій країні. Єлизавета вирушила з ним у цей небезпечний похід. Ми мало знаємо про життя Єлизавети Ярославни, але з цього факту можемо зробити висновок, що вона була не просто дружиною короля, а достатньо впливовим політиком. Адже супроводжувати свого чоловіка у військових походах – це по мірках того часу був дуже високий привілей. Гаральд залишив Єлизавету на Оркнейських островах біля Шотландії, де вона чекала на перемогу свого чоловіка і можливість стати англійською королевою. Але цей похід завершився драматично. Гаральд зазнав поразки і загинув у битві при Стемфорд-Брідж. Замість тріумфальної подорожі до Лондона Єлизавета мала втікати з островів і рятувати своє життя. Вона не встигла народити Гаральду сина, тож втратила також титул королеви Норвегії. Подальша доля Єлизавети історикам достеменно невідома. За однією з версій, вона вийшла заміж вдруге за короля Данії Свена Другого і стала данською королевою. Точних доказів цього сьогодні ми не маємо. Однак достеменно відомо, що королевою Данії пізніше стала її донька Інгігерд, яка вийшла заміж за короля Олафа Першого.
Навіть після того, як вона стала вдовою, її князівське київське походження продовжувало цінуватись у Європі, адже її донька змогла стати королевою Данії. Це було, по-перше, визнання поважності київської династії, а по-друге, в Данії за допомогою цього шлюбу шукали союзницьких відносин між Норвегією і Руссю. Адже в ті часи, аби зберегти владу у своїй країні, треба було шукати союзу із сильними країнами. Ще один спадкоємець на королівський трон приїхав свататись до князівства Ярослава із сусідньої Угорщини. Його звали Андраш або Андрій Перший. Його батько Вазул був ув'язнений двоюрідним братом Іштваном Першим. Так в ті часи боролися за корону. Тоді діти Вазула, Андраш і Белла мусили втікати з Угорщини. Інакше вони б повторили долю батька, були б ув'язнені або страчені. Так само, як і перший зять Ярослава Мудрого Гаральд, Андраш знайшов притулок у Києві при дворі князя. Угорський принц посватався до доньки Ярослава Анастасії. Треба сказати, що точного імені цієї доньки, якщо чесно, ми не знаємо, бо вперше ім'я Анастасія згадує польський історик Ян Длогуш аж у п'ятнадцятому столітті, через чотириста років після її народження. Оскільки інших відомостей ми не маємо, то будемо опиратися на це ім'я. Ярослав Мудрий дає добро на шлюб Анастасії та Андраша, адже надійний союз з Угорщиною міг убезпечити західні кордони Русі, налагодити торгівельні та політичні зв'язки з Західною Європою. Київський князь, ймовірно, розумів, що рано чи пізно Андраш поверне собі трон. Андраш і Анастасія побралися у Києві, і тут в них народилася перша донька – Аделаїда. Довгий час подружжя мешкало при київському дворі, однак у тисяча сорок шостому році в Угорщині сталося народне повстання проти нового короля Петра. Це був слушний час для Андраша втрутитись у боротьбу за угорську корону, яку відібрали свого часу у його батька. Тож Андраш разом з Анастасією Київською та їхньою донькою рушили до Угорщини. Сьогодні історики не знають точно, яку роль відіграв у цьому Ярослав Мудрий, однак більшість із них припускає, що київський князь відрядив разом з донькою частину свого війська та щедре придане із коштовностями та великою сумою грошей. Ясна річ, Ярослав мав дбати про безпеку доньки та сподівався, що вона стане угорською королевою. В Угорщині Андраш зумів розгромити військо свого суперника Петра, а його самого упіймав і осліпив. Угорські єпископи та місцева знать визнала Андраша новим королем Угорщини. Анастасія Київська стала угорською королевою.
До Анастасії доля угорських королев була маловідома. Ми майже нічого про них не знаємо. Наприклад, історики навіть точно не знають, ким була мама Андраша, дружина його батька Вазула. Однак Анастасія змогла стати однією з найвизначніших та найвпливовіших королев Угорщини. У тисяча п'ятдесят другому році вона народила Андрашу сина Соломона, спадкоємця на королівський трон. На честь цієї події вона з чоловіком заснувала містечко Тіхань, де було побудовано аббатство, одне з найбільших у країні на той час. Воно знаходилося на мальовничому півострові посеред найбільшого озера Угорщини Балатон. За легендою, місце для аббатства обрала саме Анастасія. Сьогодні містечко Тіхань і аббатство у ньому є однією з найбільших туристичних перлин Угорщини. Взагалі Анастасія дуже активно займалась будівництвом нових церков і монастирів в Угорщині, і не лише католицьких. Вона опікувалась також інтересами православних. Деякі історики вважають, що вона заснувала перший православний монастир на Чернечій горі на Закарпатті, який, на жаль, не зберігся до наших днів. У тисяча п'ятдесят сьомому році у Андраша стався інсульт. Він залишається частково паралізованим і проголошує своїм спадкоємцем п'ятирічного сина Соломона. Реальна ж влада в країні переходить до рук Анастасії. Щоб закріпити претензії на трон свого сина, вже наступного року подружжя оголошує про заручини Соломона із німецькою принцесою Юдіт. Соломону було шість років, Юдіт лише три. Але такі заручини у середньовіччі були нормою, коли мова йшла про спадкоємців трону. Ймовірно, ініціатором цих заручин була сама Анастасія, яка шукала союзників, адже Юдіт була сестрою імператора Священної Римської імперії Генріха четвертого. Однак така комбінація не сподобалась братові Андраша Белі Першому. Розпочався новий раунд гри престолів. Бела Перший заручається підтримкою сусідньої Польщі, збирає військо і починає боротьбу за угорську корону проти Андраша та Анастасії. У вирішальній битві біля річки Тиса у тисяча шістдесятому році Бела перемагає військо Андраша та бере свого брата у полон, де той невдовзі помирає. І тут Анастасії знадобилися її зв'язки. Рятуючись від Бели, вона разом з дітьми знаходить притулок у своїх союзників у Священній Римській імперії. Вони оселились у герцогстві Баварія. Подальші події оповиті легендами. Кривдник Анастасії Бела Перший помер через кілька років після її втечі за загадкових обставин. Угорські історичні джерела вказують на те, що він сів на трон, який просто взяв і розвалився під його вагою. Король впав на підлогу і помер від отриманих травм.
Чесно кажучи, віриться у це важко. Не виключено, що за його смертю може стояти Анастасія. Як би там не було, після смерті Бели за підтримки німецького війська Анастасія разом з дітьми повертається до Угорщини. Влада в країні знову опиняється в її руках, а потім переходить до її сина Соломона. Ось така гра престолів. Судячи з цих подій, ми можемо зробити висновок, що Анастасія мала величезний авторитет у тогочасному світі. В середньовічній Європі жінки зазвичай залишались в тіні свого чоловіка. Основною роллю було народити спадкоємця. І лише найсильніші духом могли кинути виклик патріархальному суспільству. І саме українки задавали цей тренд по всій Європі. Просто уявіть, Анастасія, будучи вдовою, змогла знайти союзників у священній Римській імперії, наймогутнішій країні на той момент, і повернути владу для свого сина. Однак закріпити на троні свою династію Анастасія так і не змогла. Сини Бели Першого, двоюрідні брати Соломона, залучилися підтримкою польської князівської династії П'ястів, зібрали велике військо і почали боротьбу за владу. Соломон і Анастасія знову звернулися по допомогу до своїх союзників, і німецькі загони знову увійшли до Угорщини. Однак в тисяча сімдесят третьому році у герцогстві Саксонія, що було у складі Священної Римської імперії, спалахнуло повстання проти Генріха четвертого. Німецькі війська мусили повернутися на батьківщину, аби придушити повстання. Разом з ними у тисяча сімдесят четвертому році мусили тікати також Соломон з Анастасією. Повернути собі владу угорська королева так і не змогла. Її подальша доля після тисяча сімдесят четвертого року історикам невідома. За основною версією, вона померла в аббатстві Адмонт, нині Австрія. Її чоловіка Андраша було поховано в аббатстві Тіхань, яке вони збудували. Нині там знаходиться пам'ятник королівському подружжю, на якому написано «Король Андраш Перший та королева Анастасія, українська княгиня». Так, Анастасія не змогла закріпити свою династію при владі, однак вона наважилась кинути виклик брату свого чоловіка та його синам у боротьбі за угорський трон. І це приголомшливий факт. Безсумнівно, вона стала однією з найвпливовіших королев в середньовічній історії Європи. Однак її сестра Анна Київська пішла ще далі. Найбільшої слави в європейській історії здобула, безперечно, третя донька Ярослава Анна Київська. Сьогодні вона вважається однією з родоначальниць французької династії Капетингів та похідних від неї родів Валуа та Бурбонів. Про Анну Київську ми, до речі, робили окремий фільм із циклу «Таємниці великих українців». Обов'язково подивіться його за цим посиланням.
Почалася ця історія у тисяча сорок четвертому році. Представник молодої династії Капетингів, король Франції Генріх Перший, опинився у дуже скрутному становищі. Його дружина Матильда померла під час пологів і не залишила йому спадкоємця. Королю на той момент було тридцять шість, вік для середньовіччя досить поважний. Потрібно було терміново знайти дружину із знатного роду, яка продовжила французьку династію. Безумовно, до цього пошуку королівський двір поставився мега відповідально. І вибір французів припав на молодшу доньку Ярослава Мудрого Анну. У тисяча п'ятдесят першому році Генріх і Анна обвінчались у соборі міста Реймс, де коронувалися усі французькі монархи. Там же Анна прийняла титул королеви Франції. Дуже скоро, у тисяча п'ятдесят третьому році, вона народжує своєму чоловікові сина, майбутнього короля Франції Філіпа Першого. Однак до Парижу Анна переїхала не лише щоб народити дитину. Вона стала вагомою фігурою у французькій політиці. Чоловік Генріх часто із нею радився і навіть брав на зібрання таємної організації Курія Регіс. Це наближене до короля коло феодалів і духовенства, які керували країною. Анна була там на той час першою і єдиною жінкою і перейшла дорогу не одному французькому аристократу. У тисяча шістдесятому році король Генріх помирає, і королем стає їхній з Анною син Філіп. Однак йому на той час було лише сім років, і реальну владу в країні отримує Анна. Вона стала першою в історії королевою Франції, яка мала владу регента, тобто людини, яка керує країною до того часу, як монарх досягне повноліття і повноцінно приступить до своїх обов'язків. До нашого часу збереглись документи, де є підпис Анни Ярославни кириличним письмом на грамоті тисяча шістдесят третього року. За однією з версій, це кириличний запис латинською Анна Регіна або Анна Королева. Я тримав ці тисячолітні документи в своїх руках в Національному архіві Франції і хочу сказати, що це просто неймовірні відчуття. Також Анна активно листувалася із тодішнім папою римським Миколою Другим. Зберігся лист, де він дякує їй за щедре ставлення до церкви. У тисяча шістдесят другому році Анна виходить заміж вдруге за графа Рауля де Крепі, який після смерті її першого чоловіка, короля Генріха, фактично був найвпливовішим чоловіком у країні. Таким чином, Анна здобула надійного союзника, який був гарантією безпеки її малолітнього сина. Треба сказати, що граф на той час вже був одружений, і з точки зору католицької церкви шлюб з Анною був незаконний. Однак її авторитет у суспільстві був настільки великим, що ані перша дружина графа, ані хтось інший так і не зміг оскаржити його союз із Анною.
У тисяча сімдесят четвертому році Рауль де Крепі помирає. Анна залишається без заступника. У тисяча сімдесят п'ятому році її слід губиться, і її подальша доля невідома. Ми навіть не знаємо точно, де і за яких обставин вона померла і де була похована. Скоріш за все, до цього доклали руку її політичні опоненти, які намагалися стерти пам'ять про неї. Однак в них це не вийшло. Анна Київська і досі вважається однією з найвизначніших королев Франції та й усієї Європи епохи Середньовіччя, яка змогла порушити та підкорити собі патріархальні закони того часу. Як ми бачимо, усі три доньки Ярослава опинилися в епіцентрі важливих історичних подій у середньовічній Європі. Вони намагалися активно вплинути на ці події. Безумовно, вони були дуже освіченими і мудрими жінками, адже формували політику Європи в одинадцятому столітті. Деякі історики вважають, що вони отримали дуже пристойну освіту в Київській Русі, однак точних даних про їх виховання ми, на жаль, не маємо. Останніми роками історики почали говорити про ще одну ймовірну доньку Ярослава Мудрого, яка залишила свій слід в історії Європи. Її звали Агата. Агата була англійською королевою, дружиною короля Едуарда Вигнанця. Він програв боротьбу за англійський трон і був змушений шукати притулку в інших країнах. В тому числі перебував деякий час в Русі при дворі Ярослава Мудрого, а потім повернув собі владу на батьківщині. Тобто мав дуже схожу долю із зятями Ярослава – Гаральдом і Андрашем. Вважається, що саме у вигнанні Едуард знайшов собі дружину Агату. Якщо це правда, то легендарний англійський король Річард Левове Серце та його династія – це нащадки київського роду. Проте існує ще декілька версій походження Агати. Окрім київської, є німецька, угорська і болгарська. На жаль, точних відомостей щодо цього ми до сьогодні не маємо. Походження Агати не доведено, тож не будемо шукати в англійських королях українського коріння. А от щодо Анни Київської тут зовсім інша історія. Її син Філіп правив Францію до самої смерті, а династія Капетингів ще триста років не сходила з політичної арени. А одна з гілок династії Капетингів, Анжу Сицилійська, вплинула в тому числі і на історію України. У тисяча триста першому році перший представник анжу-сицилійських капетингів Карл Перший Роберт став королем Угорщини і уклав угоду з королем Польщі Казиміром Третім. Суть угоди була така: якщо польський король не залишить спадкоємців чоловічої статі, то його трон перейде до рук Карла і його нащадків. Так і сталося. Казимір Третій помер, і синів у нього не лишилося.
Тож у тисяча триста сімдесятому році син Карла, Людовик Угорський, отримав титул короля Угорського, Польського і короля Русі. Адже королівство Русь, колишнє Галицько-Волинське князівство, входило на той час до складу Польського королівства. Тобто Людовик Угорський, прямий нащадок Анни Київської, фактично став законним володарем тої самої корони, яку свого часу отримав від папи Римського Данило Галицький, перший король Русі. Фактично через європейські династичні шлюби влада на українських землях потрапила до нащадків київських князів. І це дуже важливий момент, який вплинув на подальшу долю західної території України. Адже в кінці вісімнадцятого століття Російська імперія, Пруссія та Австро-Угорщина розділили між собою землі Речі Посполитої, до якої входила частина українських земель. Московити, звичайно, хотіли поглинути всю територію України, адже головна їхня доктрина говорила про те, що Москва має зібрати під своєю владою усі руські землі. Однак австро-угорські дипломати висунули свої претензії на територію королівства Русь, якраз на підставі того, що Людовик Угорський і його нащадки з українським корінням певний час були законними володарями корони Данила Галицького. Московити свій зв'язок з королівством Русь, звісно, ніяк довести не могли. Тож землі Руського королівства відійшли до Австро-Угорської імперії. Але і на цьому слід Анни Київської в нашій історії не закінчується. Донька вже згаданого нами короля Русі Людовика Угорського Ядвіга вийшла заміж за великого князя Литовського і Руського Владислава Другого Ягайла. Ягайло і Ядвіга започаткували династію Ягеллонів, яка майже двісті років правила землями Великого князівства Литовського, Руського та Королівства Польського. Доньки Ярослава Мудрого мали вагомий вплив у європейській політиці. Нащадки Анни Київської правили майже всією Європою. І це ще раз доводить наше спільне коріння із західним світом. Ось така реальна історія.